Доброго дня, мої хороші! Діти, погляньте, як гарно в нас прикрашений сьогодні стіл. Що ви бачите на столі? Чи цікаво вам, про що ми сьогодні будемо вести бесіду? Тоді слухайте, будь ласка, загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це хліб. Так, це пахучий, рум'яний, запашний хліб. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. Без хліба не обходиться ні буденний, ні святковий стіл. Саме тому наш народ склав багато прислів'їв, приказок про хліб. А чи знаєте ви ці прислів'я? Давайте згадаємо. Хліб усьому голова. Нема хліба – нема обіду. Радій хлібу не в полі, а в стодолі. Землі кланяйся низько, до хліба будеш близько. В даній, з давніх часів батьки навчали своїх дітей традицій берегти хліб. Хліб був не лише їжею, а й окрасою свят і обрядів. Хто знає, які пов'язані з хлібом? Хлібом зустрічають гостей. На Великдень випікають круглі калачі, паски з хлібом на вишитім рушничкові йшли навесні оглядати поле, сіяти, жати, випікали й балабушки, що їх годилося давати худобі та класти у засіки із зерном, щоб накликати кращий урожай. У день повернення птахів із теплих країв випікали жайворонків, давали їх дітям, що виходили на околицю села, закликати весну, вітати їх прихід. Обрядовим є хліб в новорічні свята та на Різдво. Обов'язково печуть пироги. Їх подають колядникам, щедрівникам, засівникам. До хліба треба ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихту, бо для того, щоб мати хліб на столі, треба вкласти багато праці. Діти, а чи знаєте ви, який складний і довгий шлях пройшов хліб, поки потрапив до нашого столу? Давайте пройдемо весь цей шлях від зернинки до хліба.
Ось послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Зернятко». В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Звідусіль постукали рясні дощі. Як живеш там, зернятко? Гей, виходь. Вийшов замість зернятка колос молодий. Під дощем умився він і напивсь води. Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе, миле зернятко, та хіба ж це ти? Як ви гадаєте, де вирощують ось такі хлібні колоски? Ну, звичайно ж, на полях. Щоб підготувати поле для посіву зернинок, потрібно виорати землю, потім заборонувати, зробити пухнастою. Тоді агроном виходить в поле, бере грудочку землі і прикладає до щічки. Якщо земля не холодна, значить готова до сівби. Коли колоски достигли, виходить в поле комбайнер та молотить зерно. Великі вантажівки везуть зерно на елеватор, та е, там його віють, очищають та сушать. Далі зерно везуть до млина і мелють на борошно. Після цього борошно потрапляє до пекарень, де пекарі печуть хлібні вироби. А ось як гарно сказано про хліб в оповіданні «Коломієць. Хліб». Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, із шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску на стеблині золотій гойдалося, срібною росою вмивалося. Золоте проміння сонячне в себе вібрало від сонця позолота в хлібі. Та чи тільки від нього золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглянули й зібрали. Роботящі руки зерно молотили, хліб пекли, роботящі руки в дім його принесли, на вишиваному скатертинному поклали. І лежить на столі хліб теплий, пахучий, руками роботящими подарований. Лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. А чим порівнюють хліб?
І з чим його порівнюють, малята? Із золотом, сонечком, як сказано в оповіданні, якими руками вироблений хліб? Роботящими, золотими. Як треба ставитися до хліба, мої хороші? Бережно, з повагою. Хліб завжди в пошані. Хліб усьому голова. Це святиня людська. І скільки б не минало років і тисячоліть, а він залишається святим і величним завжди.